У Корабельному районі Миколаєва знову працює Центр комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю. Через нестабільну безпекову ситуацію та постійні обстріли цієї частини міста установа на кілька місяців призупиняла свою діяльність. До того ж, у вересні 22-го року міська влада ухвалила рішення про об'єднання центру реабілітації для дітей «Цвєтік-Семіцвєтік» з таким же закладом для повнолітніх з інвалідністю. Тепер заняття тут поновлюються.
Сьогодні ми вперше почали приймати наших діток в нашому Корабельному районі, незважаючи на те, що йде війна, і незважаючи на те, що діти вони отримали практично, будемо говорити неофіційно, статус дітей війни, тому що вони рік вже пройшли, а наш Корабельний район обстрілювався, ми знаємо більше всього. І сьогодні вони мають змогу трошки відволіктися від цієї домашньої напруги, яка у них постійно існувала.
У центрі діти займаються лікувальною фізкультурою, вчаться читати, писати та рахувати, грають у розвивальні ігри і навіть відвідують музичну терапію. Любов розповідає, до війни постійно приводила сюди свою доньку Поліну. Через бойові дії заняття довелося тимчасово призупинити. Сьогодні щаслива, бо тепер знову є можливість повернутися до реабілітаційного процесу.
Наше любимое место. Нам здесь хорошо, мы здесь рядышком. Воспитатели, учителя с детьми занимаются очень отлично. Ребенку нравится. Ребенок пока был дома, пока вот это вот все там не работало, ребенок был дома. «Мама, когда мы пойдем? Мама, когда мы пойдем?» И она вот с радостью ходит.
Нині заняття з логопедами, дефектологами, психологами та іншими спеціалістами проходять індивідуально. Однак невдовзі мають відкритися і групи для діток з інвалідністю.
Зараз проходить реабілітацію 16 діток і є тенденція до збільшення бажаючих проходити реабілітацію в нашому центрі. У нас працюють висококваліфіковані вузькопрофільні спеціалісти, вчитель-дефектолог, вчителі-реабілітологи, психологи, масажисти, спеціалісти з лікувальної фізкультури та інші необхідні для реабілітації співробітники.
Щоб записати дитину у центр комплексної реабілітації, батьки мають звернутися до управління соціальних виплат та компенсацій за місцем прописки. У закладі кажуть, радо зустрінуть і дітей, і повнолітніх. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».